Проект рішення про затвердження комплексної програми забезпечення пожежної безпеки та захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Розвалівської сільської ради Стрийського району на 24 рік. Те, що ми додавали тих 400 тисяч на військову, на пожежників. Згідно листа начальника головного управління ДСНС України Львівської області Андрія П'ясецького від 25 січня 2024 року, розглянувши запропоновану програму та відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила затвердити комплексну програму забезпечення пожежної безпеки та захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Розвалівської сільської ради на 24 рік. Контрольна комісія з питань фінансів. Якщо немає питань, прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іван.
За.
Волихан Тетяна за. Бурмас Роман.
За.
Волокович Олена.
За.
Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Гонорська Христина. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександра. 13 за. Рішення.